Перед тим, як приступати до майстер-класу із розмальовування іграшок, <clears throat> нам потрібно дізнатися, що таке насправді народна іграшка. Тому що зараз, коли в нас дуже багато іграшок є із пластмаси, із різних синтетичних матеріалів, ми вже забулися, які іграшки були в давнину. Так само, як і більшість предметів в цьому приміщенні, вони були із природних матеріалів. І більшість іграшок виготовляли із дерева. Тому що можна зробити іграшку із кабачка. Традиційна іграшка, ви всі, мабуть, робили, брали палички, якийсь огірок чи кабачок, ставили ножки, получався якийсь коник. Але ця іграшка недовго тривала. Могли іграшки виготовити із реп'яхів. Назбирати багато реп'яхів, зробити песика чи ведмедика. Але ця іграшка скільки там, погралися і викинули. Так само іграшки з соломи чи з лози. Самі довговічні це були іграшки, виготовлені із дерева. Тобто, уявляєте, якщо ми зараз будемо думати, що машина це є сучасна іграшка, то цій машині скоро вже буде 100 років. Ось вона на початку 30-х років виготовлена. Бачите, яка вона знизу потерта. І видно, що коліщата міняли кілька разів. Тобто, може, і не одне покоління цією іграшкою гралося, тільки татові, дідусеві доводилося її ремонтувати.
Ще в нас є така іграшка, називається молоточки. Вони трошки новіші, їм років 30, може й 35. Ось. Вони трішки вже розсохлися. Що цікаво, ці молоточки виготовлені без використання інструментів і станків. Їх цей чоловік, який нам їх віддав, зробив за допомогою одного лише ножа. На Поліссі це кажуть «за коровами». Тобто, коли дядько чи хлопець пасе корову чи корови, щоб не нудьгувати, він собі починає щось майструвати. Це із маленьких пагінців, маленьких дубочків він зробив такі молоточки для своєї маленької донечки. Ще теж дуже давній експонат, але це вже металевий. Маленьке брязкальце. Виготовлене із латуні, тут стоїть дата 26.11.94 року. Тобто 1894 року. І ще в нас є прасочка, виготовлена з металу, з жесті. Це ми закриваємо. І будемо дивитися вже сучасні іграшки, виготовлені за традиційними зразками. Це іграшка для стадіону, для пасовища. Ну, на футбол можна піти. Інша назва цієї іграшки — полохало. Ще є інша форма іграшки, яка також називається полохало, але тут вже не деренчить, а стукає. Це є калатало. Думаєте, чому використовують дзвони? Ці вірування походять з тих часів, коли люди ще жили в печерах, брали, наприклад, череп мамонтяти, по ньому стукали, створювали звук і вірили, що відганяють різних нечистих духів. А пізніше це використовували як сигнальний інструмент, використовували на полюванні, щоб загнати вовка. І ще використовували сторожі. Вони ходили і стукали. Це був сигнал, що сторож не спить. Це іграшки, які дуже не любили дорослі, але були іграшки, які дорослі дуже любили, коли діти ними бавилися. Це які іграшки, як ви думаєте, вони називаються?
Знаряддя праці.
Так, підказали, знаряддя праці. Тому що багато є іграшок, які можна об'єднати цим терміном. Це є маленькі граблі, виготовлені за зразком великих граблів, якими користуються до сих пір багато де в селах. Мабуть, ви бачили, відоме всім є зображення маленької Лесі Українки, Лариси Косач маленької, яка стоїть із маленькими грабельками на плечах. І ще така є іграшка, яка називається ножичок.
Якщо маленькій дитині дати в руки ножа, вона може дуже легко порізатись. І тому в давнину робили іграшкові ножички і вчили дитинку, як потрібно тримати ножа. І коли дитинка підростала, вона вже знала, як різати хлібчик, з якого боку потрібно тримати ножа. Іграшковий ножичок. Так. А це в нас що?
Скалка. Качалка.
Ви всі використовуєте російське слово «скалка».
Качалка.
Качалочка для того, щоб розкачувати тісто. Звичайно, розмальованою тісто не розкачаєте, це є іграшка. Але маленькі дівчатка, які граються маленькими качалочками, вони потім, коли підростуть, вони будуть вміти розкачувати справжнє тісто, тому що вони граються на іграшкових качалочках. Так само, як дівчатка граються качалочками, хлопчики гралися і граються чим?
Молотками.
Молоточком. Треба якогось цвяшка підбити, потрібно щось підремонтувати. Це дуже давній інструмент, але все одно він залишається незмінним в господарстві. Це є корито. Але найчастіше казали ночви, нецькі. Це є дерев'яний, видовбаний із суцільного стовбура деревини посуд. Це є самий давній посуд, яким користується людина. Так. Ще існували, існують традиційні іграшки, які розвивають вправність. Ось зразу всі підходять і граються з цією іграшкою. Інший варіант цієї іграшки ось такий. Завдання одне й те саме. Потрібно кулькою влучити тут в чашечку, а тут влучити в кільце. Традиційна назва це є чашечка з кулькою, це кільце з кулькою, але ми говоримо закидалка. І завжди була мода на головоломки. Це є традиційний український пазл, назва її морока-баранець або шишка, як де її називали. Слово морока це є, можна перекласти як пазл. Це українська назва пазла. Ось. Завдання розібрати, зібрати. Без цвяхів воно тримається. За таким принципом будували дерев'яні будинки. Щоб не розвалювалося, мав бути замок. Коли будували дерев'яний будинок, останній брусочок все тримав. Замок. Так само тут є замок. Ось. Кому цікаво, потім зможе підійти, спробувати розібрати, зібрати. Так, ще покажу один вид іграшок. Дзигу. Забувся показати дзигу, мені підказали. Дякую.
Це є дуже давня форма дзиги. Це не дзига, яку натискаєш, вона крутиться сама. Це просто є дерев'яний кружочок з паличкою. Дуже поширені такі дзиги на розкопках Київської Русі. В Києві, в Новгороді, Чернігові знаходять ось такі дзиги. Ще покажу один тип іграшок. Це є транспортні засоби. Колись в давнину, якраз оцей період, коли розливалася вода, можна було тільки чим додому приїхати? Човном. А човни як робили? Пізніше виготовляли із досок, а в давнину виготовляли із видовбаного суцільного стовбура дерева. Вже давно таких човнів не існує. Якщо десь існують човни, то десь в рибалок, якісь навіть з моторами або надувні чи пластмасові. Але традиційна форма, коли виготовлено із суцільного стовбуру, існує в народній іграшці. Так, і сама улюблена іграшка, яку я приберіг під кінець, це є коник. З самого дитинства вчили гратися кониками і бути готовим до того, що коник хоче їсти, коник хоче пити. Тобто це була не просто гра, це була підготовка до того, що за коником треба ходити. Так, я, мабуть, про всі іграшки не буду розповідати, можна розказати ще і про возика, ви вже бачили, і колисочка. Традиційних іграшок існувало дуже багато. Ви про іграшки дізналися, вже, мабуть, тепер я надаю слово Ірині Вікторівні і будемо готуватися до майстер-класу.
Водичка вам тільки для того, щоб помити пензлика. Бо знаєте, з синього вмакнете в жовтий, буде грязний колір, якийсь зелений. Да, не треба нам колір, нам потрібно тільки чистий. Тому от помалювали, пензлика легусінько помили в водичці, витерли в серветку і лише сухим чистим пензлем беремо наступний колір. Не поспішаємо. Пензлик має бути сухий, сухий пензлик. Фарба буде досить рідка, вона вам буде в роботі текти, буде незручно працювати.
А цей стаканчик?
Можна використовувати.
Де швидка душа?
Я хочу жовтий, зелений.
Дуже прості елементи, правда? Лінія, крапка.
А можна за цим зразком робити?
Можна. Хвиляста лінія. Орнаменти доступні навіть для першокласника і навіть для відвідувача садочка. Працюємо в закидалці по колу, по ручці. Орнамент – це елементи, які чергуються, так? Листочок, квітка, листочок, квітка.
Чим більша товщина свічки, тим товстіший має бути шнурок. Якщо в нас немає товстого шнурка, ми беремо два, наприклад, чи три і робимо косичку. Це якщо ми хочемо грубо зробити свічку. Для свічки такої товщини, як ми будемо робити сьогодні, достатньо отакої товщини. Так, вам потрібно буде розділити. Це тут приблизно 40 сантиметрів, а вам буде приблизно треба відміряти 20 і розрізати. Хтось один ріже, а другий вже буде мати половинку, так?
Ви по двох колегуйтеся.
По двох. Хто з ким буде?
В нас
Так, щоб нам відміряти правильно, дивимося, як нам відміряти. Це наша буде висота свічечки, ось це висота. Дивіться, ми приклали рівно стільки, скільки висота, і буквально сантиметрів 2 запасу, щоб можна було запалювати. Ось так. Діти, бачите, скільки в мене? Головне не поспішати.
Той край, той край, який кривіший, той буде йти наверх до гноту. А той, що заводський рівненький, той у нас буде п'ятка нашої свічки, щоб вона рівно стояла. А й можна піти в господарчий магазин, підібрати і купити такий самий гніт. Але ви нікому не розказуйте, це таємниця.
Такий самий Дивіться, бачите, що я роблю? Він в мене вже прилипає. І наша ця вощинка, вона така пориста, і тому дуже добре приліпає. Гляньте. Бачите, що у вас має бути на першому етапі?
В великому чані розплавлюється віск і туди опускається шнурочок. І треба 20-30 разів опустити той шнурочок. З кожним разом на нього наліпає трошки воску.
А, да.
З технологія занурення.
Ну що, приклеїли? Але ви молодці. Все у нас буде добре. Ну що, далі йдемо?
О, отам вже щось. А ну дайте я перевірю, дайте, дайте мені, будь ласка.
Олежик, ти ж в нас завжди перший. І зараз наробиш.
Ну, ніби непогано, але притискуй максимально.
А гляньте в мене. Дивіться, як в мене.
Бачите, як дивіться? Щоб вона була кругленька. Ні, ні, не трикутна. Зараз я допоможу. Бачите, як я роблю? Вона має намотуватися.
Можна мені?
Щоб не була приплюснута, була кругленька. Приплюснута, як в голові.
Трошки
Щоб було як суцільне.
Дивіться, потім можете рукою, у вас руки теплі, отак її трошки постискати.
Якщо ми зараз його будемо підпалювати, він буде тако тліти, тліти, але він не загориться вогником, так як свічка. Для того ми беремо ось таку малюсіньку міліметр, сантиметр вощинки, трошечки її розминаємо в пальцях, тільки щоб вона не кришилась. Послухайте, щоб вона нагрілася. Коли вона нагріється вже трошки, як пластилін, ми починаємо наш фітільочок оцей гнотик, обклеювати його отак, так вминати, втирати, щоб він просочився воском. Отоді вона буде горіти. Зараз буде подарунок такий на 100 гривень.
То точно.
А своїми руками то безцінний.